Двоє братів самотужки фасували і розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини. Під час обшуку поліцейські виявили і вилучили заборонених речовин на суму щонайменше півтора мільйона гривень. Протиправну діяльність фігурантів викрили оперативники У Б Н та відділу розслідування особливо тяжких злочинів Нацполіції в Івано-Франківській області.
Поліцейські задокументували, що з липня дві тисячі двадцять третього року рідні брати, двадцятичотирирічний та двадцятидвохрічний мешканці Івано-Франківська організували незаконний збут заборонених речовин через один із телеграм-каналів. Також забороненими речовинами вони забезпечували інших наркоторговців. Під час обшуку за місцем проживання та транспортному засобі фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах. Всі заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на проведення експертизи. Вартість вилученого на чорному ринку сягає щонайменше півтора мільйона гривень. Фігурантів затримали в процесуальному порядку, слідчі їм уже оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Наразі поліцейські проводять заходи щодо блокування телеграм-каналу, за допомогою якого розповсюджували заборонені речовини, слідчі з'ясовують джерела постачання наркотовару та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.